Кліщі. Тихі вбивці серед трави. Як не стати їхньою жертвою? Коли ми згадуємо весну чи літо, перед очима постає картина: зелена трава, яскраве сонце, пікніки, прогулянки в лісі. Але в цій ідилії є один маленький, але дуже небезпечний гість – кліщ. Ні, це не фантастичний монстр із фільмів жахів, хоча, повірте, шкоди він завдати може не менше. У цій статті все, що варто знати про кліщів, щоб не дати їм шанс зіпсувати ваше життя. Що таке кліщ і чому він небезпечний? Кліщі – це дрібні павукоподібні паразити, які живляться кров'ю тварин і людей. Їх не можна назвати комахами, це окрема історія. Розміром вони зазвичай до 5 мм, але після того, як нап'ються крові, можуть збільшитися у кілька разів. Звучить не надто приємно? Зачекайте, далі буде ще цікавіше. Головна небезпека кліщів не в самому укусі. Ви навіть можете не відчути моменту, коли кліщ приєднається до вашого тіла. Але разом зі слиною ці крихітки можуть передавати низку дуже серйозних захворювань. Які хвороби переносять кліщі? Ось список, який не хочеться бачити жодному мандрівнику. Хвороба Лайма або бореліоз. Це найвідоміша недуга, яку можна підхопити після укусу. Симптоми можуть з'явитися не одразу. Спочатку характерне почервоніння у вигляді мішені, далі гарячка, головний біль, болі у м'язах, а згодом ураження серця, суглобів, нервової системи. Наступна хвороба – кліщовий енцефаліт. Це вірусне захворювання, що вражає центральну нервову систему. В Україні зустрічається рідше, ніж у країнах Балтії чи Росії, але це не причина нехтувати обережністю. Ерліхіоз, анаплазмоз, бабезіоз – це менш відомі, але серйозні інфекції, які можуть спричинити гарячку, озноб, висипання, проблеми з печінкою та селезінкою. Іронія в тому, що кліщ – мовчазний вбивця. Людина може місяцями не здогадуватись, що стала жертвою інфекції. Тим часом організм вже поступово здає позиції. Де найчастіше підстерігають кліщі? Кліщі – не любителі сонячних пляжів. Їхній рай – це вологі ліси, особливо листяні, зарослі трави, зокрема узбіччя стежок і лісосмуги, парки та сквери навіть у центрі міста, сільські городи та дачі. Особливо активні вони з березня до листопада, а пік припадає на травень-червень. Вони не падають з дерев, як іноді думають. Вони чекають у траві, витягнувши свої крихітні лапки, і коли ви проходите повз, чіпляються, наче безкоштовний пасажир.
Як захиститися від укусу кліща? Не потрібно закривати себе вдома з березня по листопад, достатньо бути обачним. Ось прості, але ефективні кроки. 1. Одяг – твоя броня. Носи світлий одяг, на ньому легше помітити кліща. Закривай руки і ноги. Штани краще заправляти в шкарпетки, сорочку під пояс. Уникай одягу з пухнастою текстурою, до якого паразит легко чіпляється. 2. Застосовуй репеленти. На ринку є десятки засобів, спреї, креми, гелі. Вибирай ті, що містять ДТА, піретроїди або ІР 3535. Не забувай про повторне нанесення через кілька годин. 3. Оглядай себе і рідних. Після кожної прогулянки ретельно оглядай ноги, коліна, пах, пахви, шию, за вухами, волосисту частину голови. Найбільша ймовірність, що кліщ знайде собі місце саме в теплій і вологій частині тіла. 4. Не забувай про тварин. Кішки й собаки – ідеальні таксі для кліщів, особливо ті, хто бігає по траві. Вони приносять паразитів у дім, звідки ті можуть потрапити на вас. Як захистити домашніх улюбленців? 1. Регулярна обробка протикліщовими засобами. Краплі на холку, спеціальні ошийники, спреї. Засоби слід підбирати індивідуально, за порадою ветеринара. Деякі препарати не підходять кошенятам чи щенятам до певного віку. 2. Огляд шерсті після прогулянок. У довгошерстих порід кліщі можуть залишатися непоміченими. Пальцями або щіткою потрібно ретельно пройтися по всьому тілу тварини. 3. Чисте місце для сну. Періодично мий підстилки. Перевіряй м'які іграшки та місця, де відпочиває тварина. Що робити, якщо кліщ уже присмоктався? Паніка – не найкращий союзник у боротьбі з кліщем. Ось що варто зробити. Не змащуй кліща маслом, спиртом, кремом. Він не задихнеться, а навпаки почне виділяти ще більше слини, що збільшує ризик зараження. Видаляй кліща пінцетом або спеціальним гачком. Захопи якомога ближче до шкіри і обережно витягни обертовим рухом. Не рви різко. Продезінфікуй місце укусу спиртом, хлоргексидином. Збережи кліща в баночці або пакетику, можна в холодильнику, для подальшого аналізу в лабораторії. Звернись до лікаря, навіть якщо почуваєшся добре. Профілактика краще, ніж лікування. Медики наголошують: своєчасна вакцинація проти кліщового енцефаліту – один з найефективніших засобів захисту. На жаль, в Україні вона не входить до обов'язкового переліку, але її можна зробити в приватних клініках. Також існує екстрена профілактика антибіотиками у разі укусу, особливо якщо кліщ довго перебував у тілі. На що звернути увагу після укусу?
Після укусу кліща важливо спостерігати за самопочуттям протягом кількох тижнів. Звертайся до лікаря, якщо з'явилася пляма або висип на шкірі, турбує підвищена температура, відчувається млявість, головний біль, ломота, є болі в суглобах або м'язах. Чим раніше виявити інфекцію, тим простіше і ефективніше буде лікування. Кліщ – це не причина боятися природи, це причина бути уважнішим. Захищатися – це просто: правильний одяг, засоби, щоденна перевірка, і ти вже на кілька кроків попереду. Але найважливіше – це знання. Бо кліщ не питає, чи ти живеш у місті, чи в селі, чи вигулюєш собаку, чи просто сів у парку. Він не дискримінує, він просто чекає. Тому будь завжди на крок попереду. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні матеріали в форматі аудіорозповідей.